Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми YouTube. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. Владимир Путін не усвідомлює, що якби не я з Росією, вже сталося би багато справді поганих речей, і я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем. Так написав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на своїй сторінці у Truth Social. Ну і це вже не перша погроза Російській Федерації. Уже відреагував колишній президент, а нині заступник голови російського Радбезу Дмитрій Медведєв. Він написав, причому англійською мовою написав, що знає лише одну справді погану річ, і це Третя світова війна. Отак він застерігає американського президента. Відреагували дуже активно російські ботоферми, які почали називати Дональда Трампа і там і писати, що в нього якась сезонна біполярка, або там ще якась історія, і що він успадкував, пробачте, маразм разом з президентським кріслом. І отакі всі речі почалися. Тобто, по суті, до якогось узгодження, ну, мені не вважається, що воно кудись туди рухається. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, як ви оцінюєте, ну, по-перше, такий безпрецедентний випадок, коли, значить, Трамп сам пише, що Путін грається з вогнем, да, і це викликало в тому числі реакцію Дмитрія Медведєва, який погрожує уже Третьою світовою. Що це таке?
Ну, це з одного боку типовий Трамп, який любить такими заявами привертати увагу, і він вважає, що ці заяви як елемент тиску, тобто він піднімає максимально ставки, потім інша сторона, ну, за логікою Трампа, вона повинна піти на якісь поступки або виконати те, що він, власне, в своїх заявах робить. Ну, з росіянами це навряд чи, на жаль, спрацює, але ми можемо констатувати, що певна зміна взагалі позиціонування Трампа, певна еволюція Трампа останніми тижнями, вона дійсно відбувається. В нього була реакція і на терористичні обстріли зі сторони Російської Федерації, і от тепер заява про те, що Путін там грається з вогнем. Вона, щоправда, все одно залишила, знаєте, певний такий присмак неоднозначності, тому що фраза «якби не я, то Путіну було б дуже погано», ну, її можна ж інтерпретувати таким чином, що я рятую Путіна, да? <laughs> Що Сполучені Штати Трампа, вони якби захищають і рятують Путіна. Ну, але ми розуміємо, що він хотів як краще. Ну, вийшло воно, можливо, не дуже, але Сигнал він достатньо промовистий, що в нього десь терпець закінчується, і він може піти все ж таки на певні дії, яких від нього давним-давно очікують. Реакція Медведєва тут абсолютно, ну, смішна. Очевидно, що їм треба було, росіянам, я маю на увазі, когось випустити в інформаційний простір, зробити це, ну, когось більш-менш, ну, кимось, точніше, більш-менш серйозним. Ну, це така, знаєте, історія небезпечна, як там Трамп відреагує. А Медведєв якраз підходить, оскільки в нього репутація дурника, причому в Сполучених Штатах всі прекрасно знають, що це за людина, і тому відреагував на Медведєва тільки Кіт Келлог. А я от тут, до речі, більше уваги звернув якраз на заяви спецпредставника Трампа, тому що Келлога стало більше останніми днями в інформаційному просторі. Він постійно вкидає якусь конкретику, якої нам так, власне, не вистачає. І ця конкретика свідчить, що дійсно якась робота ведеться, ведеться робота як мінімум між Україною і Сполученими Штатами стосовно, ну, цих перемовин. Але, ну, заяви, які Келлог робить, посилаючись, власне, і на Трампа, про те, що, можливо, якась там зустріч і так далі, от вони тут дійсно трохи сумнівно виглядають, в першу чергу через позицію, власне, Російської Федерації. Але явно буде якась спроба ще раз посадити всіх за стіл, спробувати про щось там поговорити. Ну, наразі тільки питання, коли і де, власне, це відбудеться.
Ну і так, відповідно, там же ж були історії про те, що від росіян ще минулого тижня чекали якісь їхні пропозиції про умови припинення вогню. Україна свої пропозиції вже чорті коли, ну точно не на минулому тижні, а навіть раніше, американцям передала. І зараз вони чекають, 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 поки росіяни там щось випишуть. Оце затягування, мені здається, росіянам в ньому комфортно.
Ну, і не те, що комфортно, це головне їхнє завдання. Тобто вони тягнуть час, вони готові в тому числі йти навіть на певні якісь там поступки для того, щоб цей час виграти. Ну, наприклад, історія з обміном абсолютно важлива, ну, надзвичайно важлива для України, і прекрасно, що все це відбулося. Сподіваємося, що це не кінець, да, і далі обміни будуть. З боку росіян це якраз затягування просто часу. Ми повинні це розуміти, що росіяни цим фактором вони будуть маніпулювати, вони будуть його використовувати для того, щоб просто відтермінувати якісь реальні зустрічі і переговори щодо про припинення вогню. Ну і історія з меморандумом – це теж зі цієї сфери, що ми готуємо, нам типу треба ще, ну, час на те, щоб це підготувати. Ну ви поки почекайте, потім ми вам представимо, потім американська сторона ознайомиться, ну я сподіваюся, українська сторона ознайомиться. Потім, як сказав Келлог, ми все це будемо зводити докупи, і отак раз росіяни тиждень-два і виграли собі ще Тому тут є дуже чіткий розрахунок, і я, до речі, ну, не виключаю, що така реакція Трампа – це якраз більше роздратування не діями Росії як такими і взагалі фактом існування Росії, а більше заява, ну, невдоволення, що це повільно відбувається. Трамп хотів би швидше, тому що йому вже мало просто одного обміну, він дійсно хоче якісь там припинення вогню, щоб це можна було подати як якусь велику перемогу. І тому от він саме росіян підштовхує активніше просто рухатися по цьому треку. З яким результатом і, власне, з якими там матеріалами, це вже питання для Трампа, скоріш за все, другорядне. Але головне, щоб були якісь дії, ну або принаймні імітація. Росіяни наразі просто все це затягують, ну і дуже-дуже вправно насправді імітують, але зовсім не так, як би цього хотів Трамп.
Так, ну і власне далеко не все у Трампа складається. Пам'ятаємо історію про 51-й штат у вигляді Канади. Вперше з 70-х років ХХ століття король Великої Британії особисто прибув на відкриття нової сесії парламенту і призначення спікера. Більше того, уже посол Сполучених Штатів у Канаді сказав цікаву фразу про те, що ну ті всі розмови про 51-й штат, якщо вам у Канаді все ще хочеться про це говорити, то це ваше право, але бачите, я про це не говорю. Президент Трамп про це не говорить. У нас є багато інших речей, які треба зробити, щоб посилювати Америку. От про 51-й штат, якщо вже змушений говорити посол Сполучених Штатів у Канаді, і якщо вже король прилітає на старт парламентської сесії, ну, мені здається, що якраз оце тло і показує, що ну далеко не всі забаганки Дональда Трампа спрацьовують. І більше того, якщо якась країна каже, ні, стопе, ми відстоюємо свої інтереси, ну то не виходить і навіть продавити.
Ну, абсолютно. І це, до речі, було зрозуміло від самого початку. Ну, Трамп, він, от як в історії з там останнім попередженням Путіну, да, чи граєте з вогнем, він просто максимально піднімав якісь ставки, робив такі голосні заяви, відверто провокував, ну, він хотів там десь подивитися на реакцію. Багато речей він говорить, тому що він реально так думає. Це дуже важливий момент. Тобто ми маємо зараз президента США, який, в принципі, часто озвучує те, що інші би політики в житті би публічно не сказали, або б не сказали в такому форматі, як це, власне, робить Трамп. Але для Трампа це окей. Для нього політика, вона дуже така проста, примітивна навіть певною мірою, і тому він такі вкиди робить. Але коли йде реакція у відповідь, і ця реакція, ну, виявляється зовсім не такою, на яку там Трамп сподівається, він або дуже швидко здає назад, або він просто робить вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося, і він взагалі жартував. От мені здається, історія з Канадою, вона потім буде подаватися ще за якийсь там певний період часу, просто як жарт, і Трамп скаже: да ви що, я ж просто жартував, а ви реально це сприйняли, це був такий в мене дружній тролінг, ну, тодішнього прем'єр-міністра, а ви якось все неправильно це, ну, почали аналізувати і неправильно до цього ставитися.
З іншого боку, знаєте, от такий простий підхід, він же насправді приносить дуже велику шкоду, давайте відверто говорити, Сполученим Штатам. Як з точки зору зміни настроїв там в деяких країнах по відношенню до Сполучених Штатів в цілому. В Канаді це дуже добре помітно. Ну, от банальна історія, така навіть трошки весела, коли повністю в усіх там кафе, ресторанах вони позакреслювали каву американо, да, і назвали її канадіано. Ну, тобто навіть такий протест був. Але вона має конкретні економічні і геополітичні наслідки, тому що країни починають відходити десь від Сполучених Штатів. Вони роблять собі вже якісь додаткові прогнози з врахуванням того, що Трамп буде президентом весь як мінімум відведений термін, і вони десь будуть зменшувати якісь взаємовідносини з США, менше Сполученим Штатам будуть довіряти, менше будуть торгувати, тому що канадці на це теж дуже жорстко відреагували. Тому, може, це і повинно стати певним уроком для Трампа, що іноді краще не говорити якісь речі, навіть якщо ти потім їх перетвориш на жарт, тому що ці жарти, вони можуть мати дуже-дуже негативні наслідки. Але, знаєте, тут є ще плюс, не стільки для США, скільки для от якраз тих країн, які Трамп в такий спосіб атакує. Вони таким чином підвищують свою суб'єктність. В них певна внутрішня консолідація відбувається, і це теж непогано. Ну, принаймні, це без війни. Оце дуже важливий момент, що ця консолідація, вона йде на фоні таких чисто політичних якихось історій. Так що тут можна навіть і певний позитив пошукати, хоча для Штатів це, звісно, більше негативна історія.
Ну так, була дуже низькою популярність консерваторів у Канаді на тлі заяв Трампа і його цих забаганок. Ну вони майже вчисту виграли вибори. Тобто, по суті, навіть на політичний ландшафт в країнах, да, в даному випадку сусідня країна з Сполученими Штатами Америки, це впливає. Добре, ну і тепер про, значить, американський парламент, про американський конгрес. Ліндсі Грем теж останнім часом все частіше виходить з повідомленнями для медіа. Так от, тепер він каже, що, значить, я ціную все, що президент Дональд Трамп зробив, намагаючись покласти край цій жахливій війні, але для завершення будь-якої війни потрібні готові до миру партнери. На цей час Путін не виявляє такої готовності. І далі він чітко нагадує якраз про злочини, в тому числі режиму Путіна і режиму Асада. Потрібно пам'ятати, що ця людина, мається на увазі Путін, сприяла тому, що режим Асада скидав бочкові бомби з гвинтокрилів на мирних жителів, навмисно атакував лікарні в Сирії. Те саме варварство зараз відбувається в Україні. Така ж стара тактика путінської Росії. Затягування у надії, що інші втратять інтерес. Але тепер ситуація змінилася. Сценарій більше не працює. Так сказав Ліндсі Грем. Ми пам'ятаємо, що зараз уже є 81 підпис американських конгресменів під оцим поки що законопроектом щодо санкцій. Є сумнів, що запровадять саме 500% на всіх, хто купує російську нафту, газ і там продукцію Росатома, тому що це, ну, одразу Китай і одразу Індія як найбільші покупці, але, можливо, не 500%, а щось суттєве, що вдарить по так званому тіньовому флоту, можливо, добрі старі перемовини з саудитами, щоб ще наростили вони, значить, експорт нафти, бо Брент уже зранку, я подивився, $63 за барель, а це означає 51 за Юралс, і це вже близько до собівартості видобутку. От ця межа терпіння, як би ви її оцінили, наскільки це може бути, ну, місяць, 3 місяці до кінця року, чи, наприклад, до переговорів з Китаєм?
Ну, я думаю, що насправді історія з цими санкціями і всім іншим, вона повинна якось в найближчий час бути вирішена. Тобто Сполучені Штати, ну, принаймні з боку Сполучених Штатів. Тобто Штати або повинні сказати, що так ми робимо, або ні, ми не робимо, відкладаємо там на ще якийсь там певний період часу. Але, знаєте, от для адміністрації Трампа ми розуміємо, що Конгрес – це якби окрема історія, там є і демократи, і республіканці, і є багато республіканців, які хотіли би запровадити ці санкції, вони не погоджуються, наприклад, з Трампом щодо його позиції, нинішньої позиції там по відношенню до Російської Федерації. Але все ж таки Конгрес, Сенат конкретно, вони намагаються якось поки на рівні принаймні республіканців координувати свої дії з адміністрацією Білого дому. І я думаю, що от в них насправді це ще пару тижнів може десь тягнутися, але далі, в залежності від того, як буде ситуація з перемовинами, тим, що презентують типу росіяни оцей всі меморандум, який вони давно вже повинні були передати, воно, скоріш за все, безальтернативно змусить американців, ну, взагалі владу американську і Трампа конкретно, все ж таки якісь санкції проти Росії запроваджувати. І тут питання дійсно, чи будуть вони 500-відсотковими, чи будуть вони конкретно стосуватися, наприклад, там того ж Китаю, якихось там інших країн, тому що найбільші покупці взагалі всього цього у росіян три країни: Китай, Індія і Туреччина. Індія і Туреччина – це країни, які мають достатньо непогані, принаймні зараз, відносини зі Сполученими Штатами. І може бути таке, що Білий дім просто не захоче по ним наносити якийсь дуже сильний удар, тому ми побачимо якийсь модернізований варіант цих санкцій. Але тут найголовніше ж навіть не питання в самих санкціях, найперше головніше є питання принципу. Тобто, щоб американці при нинішній адміністрації це показали, щоб у росіян помінялась риторика, і вони зрозуміли, що, як казав колись Пєсков, що Трамп є нейтральним, да, по відношенню до України і Росії, на відміну від європейців, щоб оцей принцип змінився. І Трамп вже не міг позиціонуватися як нейтральна якась там власне персона. Тому вони, скоріш за все, до цього прийдуть. І прийдуть в найближчий час, бо тут нема куди вже тягнути. Трамп сам дедлайн визначив.
Він сказав, 2-4 тижні ми зробимо висновки, це було озвучено, і я думаю, його тепер журналісти просто не відпустять, і вони постійно йому про це будуть нагадувати. І от поява таких постів, з яких ми починали, про грати з вогнем і так далі, ну це просто свідчення того, що в нього терпець поступово уривається, ну і рано чи пізно йому прийдеться, вибачте, психанути і прийняти рішення, про яке він давно, ну, розказував.
Добре, тепер про фактор Туреччини. Міністр закордонних справ цієї країни був у Москві, обговорював ініціативи щодо припинення війни, про це передає Reuters. Далі він має приїхати у Київ. Ну і з цього ми робимо висновки, що окей, була пропозиція взагалі організувати тристоронню зустріч Зеленський, Трамп, Путін у Женеві. Поки що як сторона-фасилітатор виступає Туреччина. Це скоріше корисно чи скоріше безглуздо?
Ну, воно, дивіться, воно десь посередині. Добре, що ну, Туреччина цим займається насправді, оскільки перша зустріч була в Стамбулі, ну, з великою ймовірністю і друга буде там. Я розумію, чому там з'явилася Женева, чому говорили про Ватикан. Це взагалі прийнято в міжнародній практиці, коли місця змінюються. Є певне таке мандрування, да, там країнами, але воно присвячено якомусь одному питанню, ну, в даному випадку от російсько-українській війні. Але ну, тут питання в тому, що Туреччина не хотіла би ділитися, звісно, лаврами, так би мовити, країни, де ці перемовини відбуваються. Чому? Тому що, ну, це суттєво підвищує їхню геополітичну вагу. Ну, дивіться, міністр закордонних справ їде до Росії, потім він приїде в Київ, він явно вже буде спілкуватися зі своїми європейськими і американськими колегами. Увага до Туреччини і претензія не тільки на регіональне, а взагалі на лідерство. Ну, для Ердогана всі ці речі дуже якби важливі. Тому якщо турки от в результаті таких поїздок, візитів, такої медіації, да, яку вони здійснюють, зможуть, ну, якось активізувати і пришвидшити там наступну зустріч, вже, власне, з тими документами, про які згадував Келлог, ну, в цьому точно нічого поганого не буде. Якщо вона знову відбудеться в Стамбулі чи в Анкарі, нема проблеми.
Будемо дивитися, як воно відбувається. Добре, політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку.
Так.
Дякую вам дуже за розмову, дякую за ваші роз'яснення. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.